Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Вітаю всіх. Друзі, до вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, минулої доби на Луганському напрямку найбільш неспокійно було в районі селища Кримське. Бойовики активізувалися там під вечір і майже одразу почали вести вогонь з важкого озброєння, зокрема мінометів. Вже з настанням темряви застосували ствольну артилерію. За 4 години обстрілів противник випустив у бік наших позицій близько 100 мінометних і понад 70 артилерійських снарядів. Натомість у Попаснянському районі бойова активність ворога дещо знизилась. За добу там відбулося 8 випадків порушення режиму тиші. При цьому ворог використовував важке озброєння двічі, провівши короткі мінометні обстріли у Троїцькому та Новозванівці. І також двічі режим тиші було порушено ворогом у Жовтому та Новотошківському. В останньому нашій позиції також обстріляв ворожий снайпер. І в районі станиці Луганської вчора було спокійно. І бойовики продовжують варварськи порушувати міжнародні домовленості. Вчора під час проведення фотофіксації обстрілів бандформуваннями міста Лобачеве під снайперський вогонь незаконних збройних формувань потрапили офіцери української сторони спільного центру контролю і координації питань припинення вогню. Втрат, на щастя, немає. Пошкоджено автомобіль. Таким чином, всього на Луганському напрямку зафіксовано вчора 22 ворожі обстріли, половина з яких з використанням важкого озброєння. Сталися вони у Кримському. Донецький напрямок. Напруженою обстановка залишається в Авдіївці. Сумарно ворожі обстріли тривали там вчора близько 12 годин. Абсолютна тиша у Авдіївці вчора зберігалася приблизно з 9 години ранку і до 3 години дня. До і після цього окупанти активно застосовували міномети. Після обіду ворог відкрив вогонь з використанням гармат калібром 152 мм і після заходу сонця здійснив постріли з танку близько 20. В самому ж місті зараз представники центральних і місцевих органів влади працюють над ліквідацією наслідків ворожих обстрілів. Так, вчора 7 ремонтних груп усунули 44 пошкодження у приватному і комунальному секторах міста. Вже сьогодні зранку ремонтні групи знову вийшли на об'єкти. Донецька фільтрувальна станція працює в штатному режимі.
На флангах Авдіївки вдень активними були ворожі снайпери. Ввечері бойовики там провели мінометні обстріли українських позицій. Не припиняється бойова активність окупанта і в районі Донецького аеропорту, де наші позиції, розташовані в Опитному, декілька разів вчора підпадали під обстріли з використанням ворожих гранатометів і кулеметів. І після заходу сонця там ворог застосовував вже міномети. На Горлівському периметрі ситуація аналогічна попереднім дням. Засвітла бойовики провокують українських військових на відкриття вогню у відповідь, а вже з настанням темряви застосовують важке озброєння, зокрема вчора там використовувались ворожі міномети. І також вчора противник обстріляв наш тиловий район. Під ворожий вогонь потрапило село Курдюмівка, що на північ від Горлівки. За попередньою інформацією, внаслідок цього злочинного ворожого обстрілу загинув юнак. На Світлодарській дузі окупанти продовжують обстрілювати сили антитерористичної операції з використанням мінометів. Таким чином, 32 ворожих обстріли зафіксовано вчора на Донецькому напрямку, і також половина з них з важкої зброї. Маріупольський напрямок. Бойова активність ворога минулої доби змістилася на південь. Так, о 6:30 ранку бандформування розпочали масований артилерійсько-мінометний обстріл наших позицій у Широкіному та сусідньому з ним Лебединському. Обстріл припинився лише через 2 години. І на цих же рубежах ворог залучав танки. Другий, менш потужний обстріл на цій же ділянці фронту відбувся вже ввечері. І аналогічно ранковому обстрілу бандформування застосували гармати і мінометні установки. Далі на північ режим тиші противник порушив у Водяному, Гнутовому, Павлополі, Богданівці, Новотроїцькому і Мар'їнці. Міномети ворогом використовувались вкрай рідко. Абсолютна більшість випадків порушення режиму тиші була з використанням стрілецької зброї. Вперше за довгі дні вчорашня кількість обстрілів на Маріупольському напрямку була зіставна з іншими двома напрямками. Тобто вчора там за добу відбулося 24 ворожі обстріли, третина з яких ворог використовував важку зброю. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Одного українського воїна було поранено у Верхньоторецькому на Донецькому напрямку під час ворожого мінометного обстрілу. Далі інформація від військової розвідки. На Донецькому напрямку на виконання злочинних наказів російського командування здійснюються обстріли житлових будинків артилерійськими підрозділами так званого 11-го окремого мотострілецького полку.
І також триває вивезення тіл бойовиків, вбитих під Авдіївкою. За інформацією військової розвідки, 5 лютого з моргу обласної лікарні імені Калініна міста Донецька у Ростов-на-Дону відправились дві вантажівки КАМАЗ, наповнені трупами. Працівники Національної поліції затримали чоловіка, який планував переслати зброю на мирну територію. Селидівські правоохоронці затримали 19-річного юнака, жителя Київської області, який збирався здійснити відправлення понад 200 набоїв різного калібру, двох гранат, тротилової та димової шашок, а також сигнальної ракети. Зараз чоловіка затримано і передано співробітникам Служби безпеки України. Військовослужбовці Національної гвардії України доставили до Авдіївки 50 тонн гуманітарної допомоги для мирних людей. Гвардійці цілодобово працюють над сортуванням та перевантаженням гуманітарної допомоги, що прибуває з усієї країни, на координаційний склад у Краматорську. Це, зокрема, продукти харчування, ковдри, матраси, подушки, будівельні матеріали для ремонту житлових будинків, зруйнованих під час бойових дій. Частину вантажу передадуть іншим прифронтовим містам, які також постраждали від російської агресії. Друзі, вся інформація станом на цю хвилину. Чи будуть запитання?
Дякую, пане полковнику. Чи є у когось запитання, колеги? Якщо питань немає, на цій ноті будемо завершувати.
Дякую за увагу.
Шановні колеги, наступна подія о 13-й годині.